Допомога військовослужбовцям, соціальні програми та звернення від громадян. 20 грудня відбулася сесія Бориспільської міської ради, на якій депутати розглянули бюджет громади на 2025 рік. Засідання розпочалось з відзнак депутатів-захисників. Подяку міського голови отримали Микола Кулик, В'ячеслав Деркач, Євген Сірик, Юрій Ликов, Роман Заєць, Андрій Гануш, Сергій Химич та Рустам Хамракулов. Всі вони стоять на захисті нашої України. Окрім того, депутати отримали подяки й від військовослужбовців за сприяння обороні України.
Мені доручено командуванням 27-ї Печерської бригади подякувати жителям територіальної громади Борисполя, депутатам Бориспільської міської ради за сприяння обороні України, а саме за допомогу військовій частині 3066 Національної гвардії України і, зокрема, окремого загону спеціального призначення. Подяка командира 27-ї Печерської бригади оголошується Хамракулову Рустаму Рахим'яновичу, Шалімову Ігорю Володимировичу.
Слава Україні!
Героям слава! І Шалімову Володимиру Іллічу.
Військовослужбовиця Наталія Федосова подякувала за дрони.
Від імені 12-го окремого загону спеціального призначення сьогодні хотіла б висловити подяку всій громаді, всім депутатам, нашим заступникам і всім, хто допоміг нам отримати ці дрони, які ви зараз можете бачити в цьому році. Це розвідувальні дрони «Мара». Вони за один політ знаходять десь приблизно 50 цілей, по які потім знищуються ударними дронами. Живуть вони, на жаль, недовго, від 1,5 до 2 місяців, але коштують дуже дорого. Тому щиро дякую кожному. Ці дрони ще живі, ці борти називаються «Бориспіль», вони виконують свої завдання на Запорізькому напрямку і наближають той день, коли в нашому з вами мирному небі ми будемо бачити знову борти, але вже наші мирні. І я дякую кожному і кожній, хто робить все можливе і неможливе, щоб цей день наблизити.
За цей рік 68 військових частин отримали допомогу від Бориспільської міської ради, розповіла заступниця міського голови Тамара Матяш.
Це доволі дороговартісні квадрокоптери з тепловізорами, і з ночниками. Ми їх називаємо вироби двойного призначення, тобто вони можуть бути використані і в цивільному житті, і в військовому, оскільки місцеві громади і місцеві бюджети не можуть купувати, скажімо, ті зброю, яка собі несе бойову частину, то ми їх називаємо вироби двойного призначення. Тобто у нас 68 військових частин отримували ці вироби двойного призначення. Є такі військові частини, які отримували її не один раз, скажімо, тут у нас видно. Загальна сума, яку ми придбали з початку року, це 975 одиниць таких виробів. І на загальну суму 42 мільйона гривень.
Як наголошує пані Тамара, у початковому бюджеті на 2025 рік передбачено 20 мільйонів на придбання таких товарів подвійного призначення.
Загальний бюджет за доходами складає 1 мільярд 214 мільйонів гривень. З них доходи, які носять постійний характер, це 1 мільярд 5 мільйонів наш бориспільський дохід.
Отож на сесії депутати розглянули 105 питань. Зокрема, деякі питання стосувались програми соціальної підтримки.
У нас передбачено на 2025 рік 20 мільйонів матеріальної допомоги на підтримку соціально незахищених верств населення. Це ми говоримо зараз за 2025 рік. Крім того, у нас є і зубопротезування військовим на 2025 рік ми забезпечили, наше комунальне підприємство надає такі послуги військовим. До того ж, у нас, звичайно, передбачена матеріальна допомога на поховання загиблих і тих військовослужбовців, які беруть участь у військових діях. Є матеріальна допомога і на дітей, які хворіють на цукровий діабет. В принципі, допомога є і на встановлення пам'ятників уже військовослужбовцям, які загинули з нашої громади.
Посадовиця зазначає, що при складанні бюджету першочергово плануються витрати на всі соціальні програми. Решта йде на розвиток громади.
Звичайно, що видатки розвитку не такі, як би нам хотілося бути. На сьогодні це 26 мільйонів. Це ті об'єкти будівництва, які або вже розпочаті в роботі знаходяться, або ж з січня місяця в обов'язковому порядку мають почати роботи. Це в основному у нас зараз перевага і пріоритет надається освітянським об'єктам, бо дуже важливим і, скажімо так, основним першочерговим завданням у нас є реконструкція харчоблоків, бо ми з 1 вересня маємо забезпечити харчування перших 11 класів. Це доволі, скажімо, такий об'єм роботи, за який треба починати братися робити, по крайній мірі, з січня місяця.
Також виділені гроші на реконструкцію Бориспільського ліцею імені Костянтина Могилка та на закінчення будівництва садочка «Казка». На сесії до депутатів звернулись мешканці будинків по вулиці Головатого, 7 та Головатого, 3, які дізнались про наміри забудови території поруч з ними.
А наша громада категорично проти цієї забудови, про що ми реєстрували відповідне звернення до пана Байчеса, і воно зареєстроване, у нас є документи на руках. Нещодавно, на 17 грудня, було назначено зустріч забудовника з нашою громадою. На цій зустрічі ми мали обговорити позицію нас і що саме там планується будувати.
До зустрічі доєдналися депутати Химач Сергій Вікторович та Кулик Сергій Володимирович. Ми їм озвучили свою позицію, але зустріч так, на жаль, і не відбулася, оскільки забудовник її організував і на неї не приїхав.
Тож мешканці цих будинків просять винести це питання на наступну сесію і повернути цю земельну ділянку до прибудинкової території за вулицею Головатого, 3, як це і було раніше. Повертаючись до відзнак, начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан представила двох освітян, яким цього року було надано посвідчення та нагрудний знак майстра спорту України.
За 24 рік, важкий рік, серед освітян в Україні присвоєно лише 4 звання майстра спорту України. І серед них два наших керівників гуртків Центру туризму. Це Коломієць Олег Григорович, завідувач організаційно-масового відділу та керівник гуртка зі спортивного туризму, та Медведенко Назарій В'ячеславович, керівник гуртка зі спортивного туризму Бориспільського центру туризму. Їм надається посвідчення та нагрудний знак майстра спорту України.
Київська обласна рада нагородила почесною грамотою заступницю міського голови Людмилу Бистру за вагомий особистий внесок у розвиток і зміцнення місцевого самоврядування. Наостанок міська рада привітала відділ обслуговування громадян номер 5 Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області з річницею створення Пенсійного фонду України. Марина Грицюк, Назар Гераскін, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.